Як отримати підвищення на роботі та як побудувати успішну кар'єру. Я вам дам рекомендації загальні, які даються від ейч ар-спеціалістів. От, також я вам дам деякі рекомендації як ведичний астролог. Да? От, і ви зрозумієте трошки різницю та силу, що таке ведична астрологія, яким чином вона допомагає. В принципі, це буде плюс кілька пунктів, які вам допоможуть легко отримати те, чого ви бажаєте. Ну, і так, перш ніж отримати якесь підвищення, вам потрібно що зробити? Потрібна підготовка. Вам потрібно розуміти, хто ви, де ви знаходитесь, що ви робите. От, ну, знати, чи є це місце, тому що, ну, якщо ви працюєте в якомусь відділі, ви хочете стати керівником. Питання, чи той керівник захоче піти. Да? Ну, звичайно, ви можете працювати таким чином, що вас замітять. Я про це далі розповім, як це робити так, щоб вас помітили, да, і щоб вам дали цю посаду. Ну, ну, але якщо це, знаєте, бувають такі структури, де там роками вже все стабільно і ніхто не міняється і нікуди не збирається йти. І поки до пенсії там хтось не досидить, то ви цієї посади не отримаєте. Ну, або ви, або хтось інший. Так, тому дуже важливо спочатку проаналізувати, де ви знаходитесь та як отримати цю кар'єру. Далі, переговорити з керівництвом. Ну, ясна річ, потрібно підібрати слушний момент, тому що якщо начальник вийшов після гучного скандалу, і тут ви прибігаєте не в кращий момент і кажете, от, коротше, ще мене тут підніміть на посаду там і так далі. Да? Далі, перш ніж отримати якусь посаду, потрібно зрозуміти, чи маєте ви якості для того, щоб бути на цій посаді. Якщо ви своїх особистих якостей для цього не маєте, то як ви збираєтесь це робити? Ну, наприклад, люди кажуть, от хочу бути начальником, ну там більше роботи. Прекрасно. Ну, там більше зарплата. Да? Як ви збираєтесь керувати колективом, щось робити, якщо ви не, не вмієте управляти іншими людьми? У вас цих даних немає. Можете прийти до мене на консультацію, ну, от, я можу подивитися по гороскопу і сказати, які сильні ваші сторони, які слабкі. Ну, от, і ви будете розуміти, ви можете справитися з цією роботою чи не можете. Ну, от, що дуже важливо. Що ж ви з цим справляєтесь? Чудово. От, ну, можете самі розуміти, да, що ви бачите, ви, ну, даєте деякі поради начальнику. Ну, деколи, знаєте, начальник якийсь, він може е, не прислухатися до ваших порад і далі робити по-своєму. Але якщо, скажімо, є там начальник відділу, є там керівник всього підприємства, то керівник буде бачити, що начальник робить щось не те. Ну, от, ну, як кажу, да, що як начальник тебе не чує, йди на одного вище, да, тобто ще вище, вище. Ну, тобто знайдіть ту людину, яка може сказати, слухай, от так і так. Тобто я даю тут рекомендації, але їх не чують і нічого робити не хочуть. Да? Так, далі. Тобто професійний розвиток. Ви маєте бути хорошим, дійсно, спеціалістом у своїй справі. От. Далі. Е, будьте готові до того, що вам можуть відмовити. Ну, таке може бути, нормально.
Знаєте, я так коли з людьми спілкуюсь, люди кажуть, ну от я там хотів отримати посаду, а мені не дали. Не дали можливості, щось там сталося, мене недооцінили там і так далі, і так далі. Окей. Дивіться, як зробити так, щоб вас точно замітили, це вже я вам трошки ведичний підхід говорю. Да? От, як зробити так, щоб вас точно замітили і так, щоб ви точно отримали те, що ви хочете. Значить, перше. Для цього має бути сприятливий період та транзит. Це вже треба індивідуально вашу карту подивитися. Знову ж таки, якщо ви ведете чистий спосіб життя, тобто ви зранку просипаєтесь, молитесь, хоч трохи займаєтесь якоюсь зарядкою, от, ви не вживаєте всяку там дрянь, да, ну, там алкоголь, сигарети, м'ясо і так далі. Тобто ви вегетаріанець, не вживаєте там ніяких інтоксикацій, не палите багато. От, скоріш за все, у вас свідомість достатньо чиста, ваша інтуїція достатньо добре працює. І вам легко буде інтуїтивно відчути, да, коли що краще робити. Тому не хвилюйтеся, але якщо ви відчуваєте, що ага, окей, є можливість, да, от, у вас є можливість, і ви можете все ж таки, ну, от відчуваєте, от зараз треба це робити. От беріть, робіть, да, от, тоді буде все добре. Ну, ну, якщо у вас такі умови. Якщо ж ви свою інтуїцію не чуєте взагалі, ну, тоді зміст, тоді будьте краще обережні. Хорошо? От, е, дальше. Значить, е, що робити? Робіть більше, ніж роблять інші. Хтось вас зараз каже, да, я вже пробував робити, то ніхто не цінує і так далі. Неправда. Що відбувається? От, е, коли ви працюєте, так, начальник це може цього не бачити, але я вам кажу, як ведичний астролог, є сонце, і сонце точно бачиться. Що відбудеться? Якщо в цьому колективі недооцінили те, що ви працюєте багато, те, що працюєте якісно, от, е, цього можна не побачити. Но сонце це бачить. І вас можуть просто забрати в інше, в інше місце, де ви вже можете зробити кар'єру. Я кажу, буває таке, що ти в колективі працюєш, я начальник, ти в нього впираєшся, ти його не проб'єш. Ти його не здвинеш, тому що він там сів і сказав, до пенсії я тут буду сидіти. Сиди. Вас знайдуть в іншому місці. Почніть шукати місце іншому. От. Мова йдеться про що? Чому ці всі відео, вони називаються всі «Сонце у ведичній астрології»? Тому що це є прокачка сонця. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно світити більше, ніж світять інші. Для прикладу, є якесь приміщення. Отут приміщення, в якому я знаходжусь, тут лампочка, вона стоїть там двадцять ват. Нема потреби ставити сюди лампу п'ятдесят ват. Немає потреби. Це кімната, вона має п'ятнадцять метрів. Сюди не потрібно ставити лампу там п'ятдесят-сто ват. Розумієте, ну забагато світла, очі болять. Те саме, якщо там, де ви працюєте, потрібна потужність двадцять ват, а ви світите на п'ятдесят, вас кажуть, іди звідси, ти нам не потрібен. Ви знайдете місце, де ви зможете світити на п'ятдесят ват. Відповідно, якщо ви світите, даєте світла більше, вам за це будуть платити більше.
Тому не, не, ну, не думайте те, що вас один хтось не оцінив, це вже трагедія. Ні, немає ніякої трагедії. Абсолютно ніякої. От. Що робіть? Е, починайте робити більше, ніж роблять інші. Да? Починайте світити більше, починайте якісніше виконувати свою роботу, розвивайте свої е, навички, ті, які ви маєте. Ставайте професіоналом своїй галузі, і ви побачите, що ви зможете досягти набагато більших результатів. Ви побачите, вам це буде дуже легко вдаватися. Вас, по, вас замітять, вас побачать. Як це буде відбуватися? От, є сонце. Якщо сонце якійсь людині, начальнику нашепче, скаже, отой працівник класний, візьми його, повірте, у вас дорога буде виставлена червоною доріжкою, ви попадете на ту роботу, яка вам потрібна, з тою оплатою, яку ви хочете. О, бо є люди, які, знаєте, там локтями толкаються, зубами вгризають якусь посаду. Не треба цього робити. Коли ви сяєте, ви просто стали на своє місце і ви там є. У мене в житті була історія така, коли я займаю якусь певну посаду, мені не треба було нічого робити. Я просто став і я на місці. Мені треба було там напрягатися, викручуватися якось. Для чого? Це моє місце, і я його зайняв. Зрозумійте себе, зрозумійте свої слабкі, сильні сторони. Якщо є потреба, прийдіть до мене на консультацію. Ми подивимося, хто ви, що ви, що ви вмієте, що не вмієте, от, як користуватися вашими знаннями, вашою силою, які у вас енергії прокачані, які не прокачані, що можна зробити, що не можна. От, і ви побачите, що це все можна, ну, де ви є, що можна покращити і як можна засяяти, засвітитися так, щоб вас замітили і оцінили вашу роботу. І це все спрацює. Підсумок по відео. Світіть іншим, як сонце. Світіть більше, ніж світять інші люди. Тому що якщо ваші, ваш колектив прийшли, відпрацювали, забрали гроші, пішли, вони не хочуть світити. Якщо ви хочете дійсно, давайте чим наша компанія може бути корисна суспільству, у вас будуть приходити ідеї, як зробити щось краще та корисніше для інших людей. А чим більшу користь ви приносите людям, за це вам будуть платити більші гроші. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.